Знаєте, вітаю вас, добірне товариство. Я сьогодні вирішив все-таки відкласти всі свої справи, <laughs> тому що в мене, знаєте, своє рідне свято, яке стосується свят взагалі. От я все так скажемо, якби висловлюю своє таке іронічне недовольство тими подіями, які в нас відбуваються. От, що, ну, незрозуміло, м'яко кажучи, ні правим, ні лівим. От, а ось, думаю, потерплю. Потерплю, бо ці свята, потім дивлюся, це траури чи не траури, я не знаю, як це назвати. 22 червня, 23 червня, свічки по телевізору, а тут з вікон музика весела, і думаю, дійсно, нібито ж у нас же не було вітчизняної війни, недавно ж казали, 8 травня казали, що то ж не наша війна. От, а тут 22 червня нібито наша війна. От, і нібито поминали тоді жертви, і зараз поминаємо, і 23-го когось поминаємо. Думаю, Боже, як же ж я не вспіваю, це ж я ж несвідомий громадянин. От. Так, про що я хотів сказати? Мене вже ці, я, чесно кажучи, вже років 3, ну, як тільки це все розпочалося, це відзначання різні. Я вже не буду так, я так буду намагатися толерантно. Я ждав, коли ж це все надоїсть усім, і люди зрозуміють, що ми ж не країна ЕМО, де всі страждальці, все дуже сумно. Думаю, як же ж пробудить, я ж не всіх, я ж не спаситель. От, але ті, що люди зі мною спілкуються і щось мені хочуть донести, я їм кажу, та й вам скажу таємницю страшну. Ми всі колись помремо. Ви сходіть на кладбище, кладовище, цвинтар, хто куди ходить. Там всі мертві. Ви розумієте? Всі мертві. Але для того, щоб бути щасливими, треба бути щасливими. І униние є страшний гріх. Так от я терпів, терпів оце все. А, і ще ж одна думка в мене була.
Я включив телевізор. Там Олена Фроляк розказує про це ж пафосне, ці поминки з приводу початку війни. Нібито не нашої війни, але ми її там нудьгуємо. Так от, знаєте що, от це вже без долі іронії, а що мене вразило, значить, вона довго розказувала про жертви війни, і тут так, між іншим, та там знову сепари активізувалися, і так, знаєте, між іншим. Ну, загинуло двоє, поранено 7, я не пам'ятаю. А наступного дня знову якийсь траур, якісь свічки тіліпаються про минулі жертви. І так, між іншим, один загинув наш, 11 поранено. Ви знаєте, не хоч би слово співчуття родичам. От я розумію, коли там літак розбився, об'явили траур. Помните, Іл-76 на Луганську. Це я розумію. Ну, коли ми собираємо ці некрози всі, збираємо і хочемо цим собі зробити імідж. Ну, якщо бути послідовним, мені не подобається гімн, де первими словами «Ще не вмерла Україна». Не подобається. Це при тому, що я українець, свідомий українець. Слово «патріот» не люблю, бо воно іншомовне. А от свідомий українець мені подобається. Я розумію, яку Україну я хочу. Так ось, весела новина після всього, що сказано. Я почув, що Верховна Рада таки відмінить оці комуняцькі свята, так звані. 1 травня, 9 травня. І я вам скажу, що треба відмінити, поки в нас іде війна, всі оці відзначання і всі свята. Треба працювати в межах своєї компетенції, передбаченої статтями 3 і 5 Конституції України.